Усім привіт, з вами Зомб, і сьогодні, нарешті, восьме число, ну, зараз перша година ночі, півдругої точніше. І нарешті я знімаю відео з не свого старого каліченого компа, а з нового ноута. Вообще бомбецький, я на нього вже шейдери навіть поставив, як ви могли замітити. І так, що ж, на моєму каналі дуже довго не виходили відео, два чи три тижні, десь так. Тому що у мене згорів мій старий комп. Ну, точніше, не комп згорів, а процесор в ньому згорів. Та й мені довелось брати ноут, тим паче я буду поступати, це все, та мені все одно мав треба, треба був ноут, от, от так. Е, та й що ж, зараз поговоримо про те, що було, про те, що буде. На моєму каналі ем, буде, окрім UATubeCraft, ще, мабуть, Майнкрафт з модами якісь, не знаю. Як ви до цього відноситесь, напишіть мені, може якийсь мод на моді якомусь пограти, ви хочете це побачити. Ем, Art Games також буде, я не буду його кидати, буду далі знімати. Е, що там у мене ще? А, е, може буду Crysis третій знімати на проходження, не знаю навіть, як буде Фрапс, з ним подружиться він з ним чи ні, не буде лагати чи ні, толком ще, ще не знаю. Мабуть, буду Арму DayZ також вже доволі багато, ну як багато, доволі багато я знав про нього. Е, Дімончик робив стрім на нього, та й я попав до нього на стрім. <laughs> Ну як, ми зателефону... зателефонували до нього, а він стрімив. Та й так, він стрімив, і ми говорили, дивилися, як він грає. Та й ми захотіли з ним грати. Та й ми вже всі поскачували арму. Ні, ми поскачували тільки DayZ, а треба ще арму скачати, щоб воно робило. Мабуть, так. Е, та й буду ще, напевно, що її знімати. Ну, якщо у вас є ще якісь, ви знаєте, цікавенькі ігри, грульки, то ви пишіть мені, я буду дивитися, яку проходити, яку ні. Тим паче мені зараз немає чим зайнятися. Ну як, є чим зайнятися, але не так багато чому, чого знімати, тому що я TubeCraft не робить, Crysis третій я ще не скачав, Арму також, я так тільки плани розповів. О боже, так. Та й таке, а ще у мене є Most Wanted, але я думаю, ви не хотіли б бачити, як я його граю, тому що це, мені кажеться, буде, здається, буде нецікаво.
Так. О боже, щось F P S просідати почало. Це, напевно, що через те, що дуже листя багато шевелиться, дуже багато дерев. Та й так. Опа. А, тут лава. Ну, та й такі діла. З вами був Зомб. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про мене. Лайкати, лайкати. <laughs> Лайкайте мої відео. А я буду вам казати до зустрічі. Па-па.